За хвилину про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину двадцятого жовтня двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Протягом доби авіаударів армії РФ зазнали Петропавлівка, Подоли та Піщане Харківської області, йдеться у зведенні Генштабу ЗСУ. Внаслідок обстрілів міста Вовчанськ зазнали поранення чоловіки п'ятдесяти семи та шістдесяти дев'яти років, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. дев'ятнадцятого жовтня сорокадворічний чоловік отримав поранення у Харкові, коли збирав металобрухт і наступив на вибухонебезпечний предмет, повідомляють у Головному управлінні Де Ес Ен Ес України в Харківській області. Коли у Харкові повернуть плату за проїзд у міському громадському транспорті, тарифи залишаться на довоєнному рівні, запевнив мер Ігор Терехов в інтерв'ю порталу «Новини Лайф». двадцятого жовтня – Всеукраїнський день боротьби із захворюванням на рак молочної залози.